Ой, доброго усім раночку, мої дорогі. Так, зараз восьма годинка. На десяту мені на е, нігтики. Збираюся зараз. Збираюся, намалююся, нафарбуюся. Ой, така ніч була, майже не спала. Допомагала чоловіку. Ну, зараз будемо наслідки приховувати. До речі, вчора була у Єві, хотіла взяти собі ось цей бронзер, але новий, але його не було. На жаль. Це, бачите, в мене зламався і він сипеться тепер. Так, перейдемо до найскладнішого, це брови. Що мені не дуже подобається взагалі колір цього олівчика для брів. Якийсь він засвітлий, зарудий. Коротше, брові мені не сильно подобаються, але пойдуть, бо немає часу їх виправляти. Так, тож перейдемо до очей. Так, зараз швиденько нанесу нюдовий тон.
Мама, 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 мама.
Трошечки. Хвилинку. Так, і зараз промалюємо слизову нижню цим олівчиком, що ми вчора купили. Промалювала, тепер будемо малювати стрілочку.